Працівники фабрики згадують, 3 місяці тому підприємство було схоже на руїни. Пожежа, яка здійнялася від удару блискавки, залишила цехи без даху, а всередині обгоріло обладнання. Завдяки злагодженій роботі керівництва та робітників все ж вдалося зберегти обсяги виробництва.
Як згоріла наша фабрика, ми працювали не на зарплату. Ми працювали, щоб відновити нашу фабрику, щоб нам було де працювати. Ми працювали і в робочі дні, і після робочих днів, і в виходні.
Ми перейшли на двозмінний робочий час. Замовлення не зменшили, ми нікого не підвели за цей період. Ми виконували всі замовлення, які були.
Житомирська фабрика нетканих матеріалів «Тетерів» виробляє ковдри, пледи, матраци, а також полотна на замовлення інших підприємств.
Наше підприємство в основному виготовляє полотна для меблевої, будівельної, швейної і взуттєвого производства. Для виготовлення меблів в основному це йдуть термоскріплені полотна, обичні полотна, які прокладочні використовуються. В будівельній промисловості, значить, використовуються в нас джутові полотна.
Продукція фабрики користується попитом, адже її замовляють не лише житомирські підприємства. Товар експортують в Нікополь, Хмельницький, Прилуки, Київ та інші міста України, а також за кордон.